Здрасті, молотком по пасті! З вами Захар EXPLAYZER, і сьогодні ми обговоримо, чи варто дивитись фільм «Той, що жахає три». Голос у мене такий, бо я захворів. В наступних відео буде знову нормальний, все в порядку. Даний фільм є продовженням другої частини, де головна героїня, що була з крилами, через п'ять років знову зустрічається з цим ультрахаризматичним клоуном. Так, він вижив, адже він не просто якийсь там маніяк, а якесь паранормальне безсмертне створіння, якому норм і без голови. Третя частина дуже схожа на попередні. Багато вторичності, таке відчуття, що десь я вже таке бачив, кліше, але все одно прикольно, під пивас покатить. На цей раз сетінг різдвяний. Тобто тепер той, що жахає, сподобається не тільки фанатам сербського фільма, а й фанатам «Одного вдома». Приємно. Якщо ви погано пам'ятаєте сюжети попередніх двох частин, то я не знаю, чи багато ви втратите, адже я теж погано пам'ятаю. Хоча дивився їх не так давно. Можливо, це через імунітет до фільмів, бо я їх багато дивився і, ну, можливо, через це. А можливо й тому, що всі три фільми, по суті, якась збірна солянка із кліше і вторичності. Єдине, що дуже сильно запам'ятовується, це неповторна харизма головного злодія, яка у третій частині не зникає, і це головне. От саме заради неї і варто глянути. Особливо мені сподобалася сцена, де одна дівчина розмовляє з хлопцем про цього маньяка, а він в цей час стоїть за дверима і підслуховує. І дівчина так захоплено розповідає, так захоплено, прямо аж хвалить його. І реакція клоуна безцінна. До речі, в цій сцені навіть насилля не було. На відміну від більшості інших. М'яса, матюків і голих цицьок тут вистачає, як і в попередніх частинах. Під кінець будуть дещо дебільні сцени з хорорними кліше, але у них буде невелике пояснення, тому не спішіть вимикати на таких моментах. Фільм дещо зміщається в сторону фантастики, в сторону фентезі якогось. Ну, коротше, побачите самі. Ну а загалом, кому сподобались перші дві частини, сподобається і третя. Кому не сподобались, не сподобається, бо змін особо нема. Ну а там вибір за вами. Я б поставив фільму п'ять із десяти і хотів би більш цікавого сюжету і більш цікавих сцен. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, подивіться інші відео від мене, які зараз бачите в кінцевих заставках. Ну а з вами був Захар EXPLAYZER. До зустрічі в пеклі. Жартую, у наступних відео.